Записник наших матусі бабусь. Душа залетіла з людини в собаки, ніхто нікуди не залетів. Знаєте, я десь щось не дочую, не добачу, щось не зрозумію. Одяг для нього це не зовсім природне. Бігав за бджолками, він дуже любив бігати за бджолками. Рука вже не слухається, там пальчики не працюють. Чесалась, чесалась, щоб вам красиве тут відео записувати, а воно вилазить. Мораль — це не те, що на користь партії. <laughs> Ви собі уявіть, наскільки це невідоме видавництво. Це не на годину відео, а на півгодини, хоч десь в нашій країні покращення. Привіт-привіт, слава Україні! Ну що ви, як ви? Мої ви сонечки. Я до вас з крутезною книжечкою прочитаною. Ви знаєте, я от не погрішу душею, якщо скажу, що більшість з вас навіть не чули не те, що про цю книжку, її якось так от і по магазинам і немає. До речі, там дуже такі складні умови придбання цієї книжки. Ви не знаєте навіть про це видавництво. Я сама випадково дізналася, просто воно від мене тут зупинок 5 чи 6. Вот. Коротше, розказую, здаю всі явки, паролі, але перед тим ви, будь ласка, перевірте підписочку, поставте вподобаєчку. Можливо, ви захочете закордонний лайк. Теж добре, ставте лайк. Якщо хочеться лайк, ставте лайк. Якщо ні, то вподобайка обов'язково. І, будь ласочка, що я ще хотіла сказати? <laughs> Що ще треба зробити? Перевіряйте підписочку і поширюйте це відео. Дуже-дуже-дуже прошу. Невідомо, коли і кого воно розрадить. Якщо воно комусь підніме настрій, я буду щаслива. Тому поширюйте, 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 поширюйте. Вот, ще там я досі <laughs> приєднана до ініціативи «Читаємо для ЗСУ». Все є в описі під цим відео, як і, в принципі, під кожним відео. Переходьте, дивіться, там повний звіт, там велика кількість варіантів донатів. В общем, це дуже-дуже крута ініціатива. Так само в описі під цим відео є моя адреса. Якщо у вас є можливість і бажання надіслати мені подаруночок, я буду найщасливіша людина в світі. Вот, ну, в якості подаруночка там є банківська картка. Теж дуже-дуже-дуже-дуже буду рада, бо у мене немає монетизації. Коротше, <laughs> буду дуже рада. Така собі подяка блогерки. Вот. Ну, а давайте тепер повернемося до книжечки, яку я, в принципі, випадково знайшла. Видавництво «Новий Акрополь».
Це така, знаєте, видавництво у них таке, <laughs> як би так сказати, не основний вид діяльності. Це така собі філософська школа. І от у них є книжки дуже крутезні, там є, в принципі, всі філософи, які тільки існують в світі, і давньогрецькі, давньоримські, і індійські, і там, ну, дуже-дуже-дуже багато тих філософів, в общем, яких тільки немає, навіть Григорій Савич Сковорода. Вот. І є такі книжечки, які, знаєте, от, дуже шкода, що це, ну, прям не такі прям популярні книги, бо ці книжки, от вони просто 100% на пообговорити. Вони настільки крутезні на пообговорення, я навіть, от я вам чесно скажу, я прочитала вже тисячі тих книжечок, але от я краще б не знайшла на обговорення книги. Бо там реально, знаєте, там хочеться обговорити кожен абзац, кожну сторінку, я не знаю, кожну главу, ну, бо це просто прекрасно. Вот. Давайте відкриваю вже, знаєте, другу таємницю цього відео. Перша була назва видавництва, друга назва книжки. Ось вона. Це Хорхе Ліврага Ріці, "Пес на ім'я Моасі". Це переклад з іспанської. Дивіться, який красивий пес. Формат, ну, я не знаю, я поки не готова до такого формату, воно мені, знаєте, от, записник наших матусі бабусь. От просто формат такий самий. От у кого був такий телефонний довідник біля телефону, такого. От, в принципі, книжки такого самого формату. Ну, це таке, знаєте, це не недолік. Тут вона просто, тут дуже мало тексту, тут 116 сторіночок, але, знаєте, мал золотник та дорогий. Можливо, це був, ну, єдино приємний варіант видавання такої книжки, бо, я ж кажу, вона дуже-дуже малесенька, шрифт величенький, ну, такий стандартний шрифт, білований папір, в принципі, дорікань у мене немає. Абсолютно. Ну і давайте ж все ж таки по сюжету. Я коли там в покупках, здається, розказувала вам про цю книжку, що там от, що душа залетіла з людини в собаки, ніхто нікуди не залетів. То я неправильно зрозуміла і чи сама собі нафантазувала. У мене такий є гріх, знаєте, я десь щось не дочую, не добачу, щось не зрозумію, потім у мене така просто прекрасна своя версія того, що сталося. І, значить, тут, тепер давайте вже по справжньому сюжету. Був маленький цуценятко, маленьке цуценятко. Воно жило з мамою, у нього було 6 братів-сестер, і він там, ну, жив собі, був щасливий, там бігав за бджолками, він дуже любив бігати за бджолками,
Бжели. Бжели шукають квіти, мухи зовсім інші.
бо вони завжди приводили його в красиві міста, якісь там, да, от він бачив дуже красиві краєвиди. І потім в один день він побіг так само за бджілкою і не зміг знайти дорогу додому. І от його змученого, голодного, нещасного підібрав один пан. І той пан, ну, такий був, я не знаю, Ну, в общем, <laughs> поки ми пана не будемо обговорювати. І він вирішив з цього собачки зробити людину. Знаєте, давайте, от, знаєте, я вас дуже попрошу, знаєте, і коли ви будете слухати мою розповідь на цю книжку, і я дуже б радила вам замовити цю книгу у видавництві і прочитати її, не порівнюйте там з «Собачим серцем», з Франкенштейном, забудьте про це все. Тут просто, знаєте, якби нам просто треба, щоб десь взялось то, що от нам автор хотів показати. І, в принципі, цьому дуже мало приділяється уваги, як він, ну, це було цікаво, як він там клав там йому таку металеву, ну, типу, ложечки на язик, щоб він там якісь звуки говорив. Він його навчив говорити, потім він йому там такими спеціальними пластинами зробив, в общем, прямоходячим його зробив, да? Потім там пальці, в общем, ну, воно, я ж кажу, воно тут на цих мікросторіночках дуже там мало займає місця. Це не так важливо, як воно сталося. Знаєте, тут цікавість в іншому. І, в общем, він став людиноподібним, і всі приймали цього от собаку за небіжа цього от пана, який його підібрав. Ну, і так як він знав три мови, до речі, <laughs> цей собака, людина-собака, всі вважали, що це просто акцент, ну, його нечітка промова. І чому Моассі? Бо це був такий видатний професор, і от на честь його він був названий. І, значить, там, знаєте, в книзі дуже круто прописано, ви знаєте, от ця собача вірність, от ця от, знаєте, ну от реально автор дивився очима собаки. Людина би такого ніколи не вчинила. І от, знаєте, от мислення таке, ви знаєте, ну, в принципі, не людське, скажімо так, без оцих от, вибачте за погане слово, загонів людських. Потім тут, ну, і потім, да, цей його господар, він помирає, він був вже дуже-дуже літнім, і цей от людина-собака, він залишається сам, він не знає, що робити, він в розпачі, і що він робить? Він закривається в бібліотеці і просто засипає себе книжками, і певний час він просто сидить, читає, читає, читає. Ну, в принципі, я так теж роблю, будь-яка хірова ситуація, я закупуюсь книжки і просто, знаєте, вирівнюю менталочку, дуже допомагає. Вот. І потім, коли він <laughs> стабілізувався, він зрозумів, що він може далі жити то життя, і він вирішив піти повчитися. І він поступає в медичний університет, Дуже круто вчиться там він, потім він стає, до речі, професором медицини. Вот, ну, він такий якийсь, він теоретик. А потім він вирішує, ну, в принципі, я так думаю, що пан Ріці заради цього, в принципі, написав цю книгу, він вирішує пуститися подорожувати. А, я забула сказати, що це його господар, він був просто безсмертно багатий, тому проблема заробляння коштів не стояла. У нього там і яхти, і заводи, і пароходи, і що хочеш є. І дуже, знаєте, автор, ну це просто, знаєте, ну він такий крутий, тут назва корабля була 4 літери. І ці літери змінювались перед кожним прибуттям в той чи інший порт. І ну, я розумію, що щоб здогадатися саме по літерам назви корабля, ми здогадуємося, куди ж він приплив. Ну, маленьке таке привідкрию вам, перша була це Радянський Союз, бо автор ну, не застав вже, він до 91-го року помер, тому він не дізнався, що було далі. Ну, в принципі, він би не дуже здивувався, бо змін на тій частині суші там не відбулося особливо. Вот. Він був тут у Радянському Союзі, і тут, до речі, Радянський Союз дуже круто, дуже круто. От, і іспанець, да, він помітив, що, ну, от я навіть пам'ятаю, що є Москва, а є Радянський Союз. Весь Радянський Союз він батрачив на те, щоб в Москві було добре жити. Метрополітен весь Радянський Союз будував, в общем, вся країна батрачила на ту Москву. Вот, і, в принципі, він тут дуже круто, корабль, коли підплив, і він, ну, як би так сказати, ну, я думаю, все ж таки, тут в даному контексті не Радянський Союз, а Росія була, бо він показав оце всю нищету, це все убожество, оце от, ну, знаєте, пропаганда, оці от, коли забивають мізки, там дешева горілка, водка. Ну і, в общем, ну, в принципі, да, кому я розказую все як зараз. І потім друга подорож, він каже, що ну там єдине, що він не на кораблі перепливав, він подивився, що на кораблі змінилася назва, але вони полетіли літаком. І значить, він прилетів до Москви. І він такий: ха-ха, це інший світ, це інше взагалі тут все по-іншому. І от він там, ну, і потім наступна країна була Сполучені Штати, потім була Куба, потім він поплив у Африку, там було показано рабство.
І вже закінчив він свою подорож в Індії. Вот. І знаєте, і, до речі, ця книжечка починається, що цей собака вже, ну, людина-собака, він вже там, ну, от ледь-ледь Богу душу віддасть, і він вже такий, знаєте, рука вже не слухається, там пальчики не працюють, і він вирішив записати на друкарській машинці цю всю історію свого життя, то, по суті. Ну і будемо вважати, що це сповідь. Вот. І, ну, там настільки, знаєте, от він дивився, от, ну, якби, не по-людськи, він реально дивився, от, якби, ну, знаєте, зараз прийнято так казати, якби іншопланетяни подивилися, як ми живемо, і от що б вони побачили, що б вони подумали. Ну, от, в принципі, це був практично такий погляд, такий от, знаєте, наївно, щиро, дитячий, неупереджений, такий от правильний. От, давайте я надіну все ж таки окуляри і от спробую вам зачитати. Дуже крутезний, до речі, слог. Дуже тут, якщо я, ну, я не прямо лінгвіст великий, але мені здається, це написано скрипниківкою. А може чимось іншим, але воно прекрасно. Просто тут такі слова прекрасні. І цей собака, знаєте, от у нього інші цінності. От, він такий, от, його зауваження, от послухайте. Моя подоба так ніколи і не стала повністю людською, проте лише згодом я збагнув, що люди не розпізнали мене, бо вони забули, що таке дивитися у вічі, просто в обличчя. А так, як ніхто цього не робив, мене не викрили. Да, до речі, у нього там цей от господар змінив його повністю всього, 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 але очі у нього залишилися собачі. І от це дуже-дуже круто, знаєте, що реально люди перестали дивитися в очі іншим людям. Моя дивна поведінка не викликала занепокоєння ані у моїх помічників, ані у челяді. Невдовзі я зрозумів, що більшість людей турбує насамперед їжа та гаразди. Доки вони мають цього вдосталь, їх нічого не хвилює, хай там що діється в цьому світі. Це мене засмутило, але водночас у суто особистому сенсі надало мені певності. Мавши достатні кошти, я міг не боятися зустрічі з людьми, адже їм було байдуже до мене. Для них важить тільки моє фінансове становище. Знаєте, мені це дуже відгукується з «Маленьким принцем» Екзюпері, да? Коли людина, да, як там «Маленький принц» каже, коли людина скаже, я бачив красивезний будинок там, з квітами, з квітником, там, з красивезними фіранками, там, да, з ліпнинкою. Це більшості людей не скаже нічого, але коли я скажу, я бачив будинок за 100 тисяч доларів, всі, о, красиво. Да, от, ну, те ж саме, ну трошечки по-іншому, ну от просто супер. Ну, не буду казати вже, в яку він країну, боже, щось. У мене вже косичка, <laughs> вибачте за таку, знаєте, на інші теми. От.
Ну, ще така вибивається. Тому, знаєте, чесалась, чесалась, щоб вам красиве тут відео записувати, а воно вилазить. Ладно, слухайте, не буду. Вгадайте країну, про яку йдеться. Можете в коментарях, до речі, написати. Слова не мають нічого спільного з діями. Щира дипломатія – це те саме, що суха вода або дерев'яне залізо. Непомітно для інших я ледь нашорошив вуха. Так ми, пси, вказуємо двоїсте відчуття остраху та пильності. Отак от. Ну, це ви точно вгадаєте, яка країна. Перед тим, як я відвідав пишний мавзолей найвідомішого героя революції, який виборов у цієї великої країни її історичних предків і перетворив на розсадник універсального діалектичного матеріалізму. У скляному саркофазі покоїлося тіло карлуватого титана уособлення геніальної суперечливості. Запальна вдача цього Гаркуші зробила з нього великого трибуна. Ну, це ви зрозуміли, да? Його повели в музей Леніна. Вийшовши з мавзолею, я подивувався на нескінченну чергу людей, які приходили відбути релігійний ритуал, ушанувати людини, яка називала релігію опієм для народу. Я відчув полегшення, коли вийшов звідти. Якби в мене зберігся хвіст, я покрутив би ним, але задовольнився тим, що струснув вухами і вдоволення пирхнув під теплим сонцем, що прогрівало зимове повітря. От ще дуже класний момент. Докторе, як ви можете розкошувати і милуватися цими скульптурами, коли в світі є люди, що помирають з голоду? Народи, панове, не нагодуєш ані мармуром, ані керамікою. Народи живляться ідеалами, запивають вірою і ходять в убраннях, зітканих зі згоди. А хліб і дах над головою. Так отож, вони необхідні, а світ циндрить гроші на ракети і атомові бомби. Але в нас це зброя слугує для захисту народу, скажімо. Всюди зброя слугує лише для захисту командір'ї чи тимчасових тиранів, що поневолили людей. В імені народу поневолюється сам народ. Просторікуючи про свободу, її викорінюють. Кажу вам не про якусь усвідомлену свободу, про свободу мас, яка зводиться до чистої теорії перелаштування життя. Кажу про свободу священну особисту, свободу, яка була при чистих столах наших предків і колисала наших дітей. Ми домоглися рівності. Ви домоглися рівності на найнижчому рівні, ставши на голови найкращим. Ви покликали до життя технократів, але не гуманістів, технократів для вашої воєнної машини. Ви створили горизонтальну імперію, яку таку собі нудотну калюжу крові сучасної гідри. У вас багато голів, а розуму катма. Маєте багато приписів, а ніякої моралі. Мораль – це не те, що на користь партії. Партія – це розділення, розікремлення, панібратство і руїна. Єдина партія має право на існування, та, яка служить моралі з великої літери. Ну і останній шматочок, щоб вже вам цікаво було. Вітальні промови були коротенькі, хоча й не позбавлені офіційному формалізму та складання хвали таким абстракціям, як свобода, демократія, права людини. Насправді всім добре відомо, що свобода не є самодостатньою метою, а лише засобом досягнення чогось.
І що без цього щось, як ото шляхетність і доброта, свобода стає інструментом експлуататорів і звичайним словом, яким затикають рота невірникам. Демократія виникла минулого сторіччя в швейцарському кантоні, де всі знали одне одного і голосували за добре знану людину. Натомість у сучасних державах, що налічують мільйони анонімних осіб, пропаганда, яка служить інтересам певних кіл, може високо піднести чи навпаки упослідити будь-кого. Народ голосує не за того, кого знає, а за якийсь пропагандистський імідж, за якусь усмішку або за людину, яка є досить аморальною, щоб наобіцяти золоті гори. А щодо прав людини, то всім добре відомо, що лідер злочинного світу має більше важелів впливу на маси, ніж простий притамайло. Але у людей я навчився не виказувати з доброго дива ані свої почуття, ані свої думки. Тож виголосив на завершення цієї ефектної, але не щирої вистави люб'язні слова. Вот. Ну, ви зрозуміли, да? Ну, тут дуже-дуже відгукується, причому от останні шматочки це було далеко не про СРСР, були про інші країни. І я б дуже радила вам от дізнатися, про які. Якщо ви прочитаєте і, можливо, якусь країну не вгадаєте, то можете написати. Я переписувалася з видавництвом "Новий Акрополь". Я в них спитала, <laughs> і мені сказали, я знаю, я знаю, мені по секретику розказали. До речі, я вгадала всі, тому вони мені сказали, що я молодець. <laughs> Хто б сумнівався, що я молодець. От. Ну, коротше, знаєте, я просто в лютому захваті, я буду читати інші книжки цього видавництва. Я ж кажу, воно не популярне, воно якось, знаєте, так от, не дуже <laughs> намагається стати популярним, бо, знаєте, я вам зараз щось скажу, я вас здивую дуже сильно. Ця книжка нова, абсолютно нова, я її купила, от я ж кажу, на тому тижні і захватом зразу прочитала, проковтнула. Вона видана в 2005 році. Ви собі уявіть, наскільки це невідоме видавництво, що люди... Тут мінімальний тираж, просто там, просто з гулькін ніс. І вони не могли його розпродати. Но настільки вартісна річ, настільки, знаєте, на подумати, на пообговорювати. Тут роздуми, знаєте, я цю книжку, як би це, да, ну, 116 сторіночок, але, як би так сказати, я настільки занурилась в неї, але я після кожної подорожі брала таку маленьку паузу, там, ну, принаймні, ну, я вже так точно не скажу вам, тут 6 розділів, 6 точок, в які він був, цей Моассі. Я просто видихала, по-перше, бо, ви знаєте, ну, відгукувалась мені ця книжка, і я, знаєте, от такий був розумовий штурм, був такий думковий штурм, я не знаю, ну це просто, знаєте, це після кожного, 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 знаєте, і аналізуючи, і от, знаєте, дуже круто, от, ну, якби так подивитись на себе збоку, да? От, ну, я маю на себе, це на устрій наших країн, ну, те, що люди живуть, ну, в принципі, Ну, не хочу казати, як долбойоби, ну, яка тварина додумалась до такого, до чого додумались люди? Да? Жодна миша не вигадала мишоловку, да? А люди повигадували і тепер не можуть натішитися зброєю, там, якимось там, да? Хто більше гівна якогось в річку зільє, хто більшу катастрофу зробить. Вот, да? Жодна тварина до такої от не додумається, в принципі. Вот, і тут настільки на подумати, тут настільки, особливо він дуже круто описав оце от африканське рабство, наскільки це, ну, це тупо, це, ну, неприйнятно, да, от, ну, просто з позиції нормальної, адекватної людини, називемо це так, да, ну, а з позиції тварини, яка б в жодному взагалі, яка б розумна не була, не додумалась би до рабства, ну, тут настільки він і настільки просто він пише, знаєте, наче, ну, очевидні речі, ну, як очевидні, коли ти вже розумовий, знаєте, ця от пихтілка, машинка вже, знаєте, випустила пару і видала результат, то наче, да, все так от, ну, да. А так, в принципі, ну, мені було цікаво, да, я ж кажу, я очікувала, що це просто буде світ очима собаки, ну, в принципі, я не помилилась, це світ очима собаки. Просто я думала, будуть більш такі звичайні речі тут, ну, а тут в масштабах всієї планети, ну, я так розумію, тут просто ніде не написано, до речі, анотації, опять-таки, в книзі немає, є тільки на сайті, а телефон у мене один, тому я вам не можу прочитати <laughs> анотацію. Донечка пішла, другий телефон пішов гуляти. Вот. Ну, в принципі, я вам так переказала книжку, що вам вже та анотація і не треба. Цей собака, ну, він нереальний, він просто нереальний. Він настільки, я от закохалась, я б хотіла, знаєте, я б хотіла мати за друга саме от цього людину-собаку, цю собаку-людину, я не знаю. У нього тут, знаєте, до речі, тут так мило було, коли його зовсім накривало після цього людського просто трындеця, <laughs> назвемо це так. У нього була така звичка, він подорожував вже, да, на своїй яхті, він закривався в каюті і знімав одяг, ну, бо одяг для нього це не зовсім природне, і звертався на підлозі калачиком, і просто по декілька днів він просто лежав, от, не їв, не пив, от, і, ну, просто видихав це все, і, Боже, як він це все переживав, і, знаєте, ну, як він, от, до речі, така була класна сцена в фільмі «П'ятий елемент», де, пам'ятаєте, де вона дивиться, що сталося за ХХ століття, і як в неї просто дах зриває, і вона плаче, і вона не розуміє ці війни, ці катастрофи, ці. І от ви знаєте, от, ну, цей собака, він, в принципі, так само офігів, як і Лілу в «П'ятому елементі», <laughs> хто дивився. Вот. Я люблю цей фільм просто.
Вот. Коротше, я вам дуже-дуже раджу. Тираж є, я думаю, просто. В принципі, книжка не прям така вау дорога, доступна кожній людині. Но вона, знаєте, це реальна інвестиція в свій розум, в свою якусь таку думалку. Дуже класна річ, дуже для переосмислення, для роздумів, ну, це просто, просто необхідно, просто необхідно. Вот. Тут немає прям такої філософської філософії, да? Але, повірте, подумати тут дуже є про що. Вот. В общем, натеревеніла вам просто аж скільки? Півгодини. Ну, правильно, да. Я просто вирішила записувати короткі відео, щоб, знаєте, не <laughs> відмовитись від повнометражок. Но, похвали себе. Це не на годину відео, а на півгодини, значить, я молодець. Вот, вже покращення. Хоч десь в нашій країні покращення, які нам обіцяли. Вот. Коротше, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. А я вас так люблю, обіймаю, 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 обіймаю. Боже, які ви класні, підпишіться, поставте лайк, напишіть мені щось.